Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні починається влог читання зі мною. Будемо читати одну книгу. Ми вирішили з іншими книжковими блогерами почитати спільно одну книгу від видавництва Старого Лева. І ми дуже раді, що видавництво радо підтримало цю ідею, дало нам можливість обрати книгу з новинок. І ми разом голосували і зупинилися на новинці Райлі Сейгер «Востаннє, коли я збрехала». Це має бути трилер про зникнення дівчат, начебто в літньому таборі, і про подальшу долю цих дівчат, чи то про подальшу долю тих людей, які її знали. <laughs> Ще поки не знаю конкретно, але кажуть, що вона прям тримає в напрузі, така захоплива. І я вже чула такі коротенькі відгуки інших книжкових блогерів, які вже встигли прочитати цю книгу. Я думаю, всі відео ми зберемо в одному спільному плейлисті. І от я лише буду починати, буду відкривати для себе її повністю, бо, от кажу, знаю лише кілька речень про те, що тут буде відбуватися, але книга насправді товстенька, тут 400-450 сторінок, тобто буде багато цікавого, я сподіваюся, і, звісно, буду ділитися з вами моментами свого читання. Прочитала поки вступу 4 розділи, прям одним залпом, одним махом. Дуже захопливо читається і прям чіпляє з перших сторінок. Тут у нас є головна героїня, дівчинка, і в передмові вона ще от справді підлітка, вона в крутому дитячому таборі, і вона прокидається на світанку і бачить, що трьох її сусідок по кімнаті, з якими вона провела ще не так і багато часу, вона з ними знайома лише кілька тижнів, але от вони зникли. Вона виходить на територію табору, спочатку дуже зачіпає, як у неї страх, що взагалі всі зникли, і що вона лишилася сама на території цього табору посеред лісу, а це дівочий табір в дерев'яних хатинках посеред лісу, біля озера, і вона починає зазирати в інші хатинки, бачить, що інші люди є, трохи заспокоюється, думає, куди могли подітися її сусідки, і просто починає ходити територією і потім розуміє, що вона їх навряд чи знайде. І в наступних розділах наша головна героїня вже доросла жінка, вона художниця, і насправді вона дуже зациклена на цій ситуації, яка сталася вже 15 років тому, тобто їй зараз уже майже 30, а вона досі не може відпустити цю ситуацію. І всі картини, які вона зараз малює, для неї пов'язані саме зі зникненням цих дівчат, хоч про це і ніхто не знає. І після того, як вона для себе вирішила, що вона не буде більше малювати цих дівчат, вона малює їх і потім замальовує згори лісом, тобто дівчат на картинах немає як таких, але вона знає про те, що вони там є, і це дуже боляче про це читати, як їй болить за зникнення це давнішнє. І вона вирішує, що не буде більше цього робити, ятрити свою душу, і саме в цей момент приходить до неї директорка табору, це вже жінка, якій під 80, і от вона вирішила, що вона готова відкрити табір знову і запрошує її туди з собою. Наша героїня вирішує їхати, тому що це для неї такий етап, що вона хоче закрити начебто цю проблему, але в той же час ми розуміємо, що вона щось і приховує, бо вона чомусь вважає, що це вона винна в зникненні цих дівчат. І назва «Востаннє, коли я збрехала», може нас наштовхувати на думку, що головна героїня, звісно, має до цього якусь причетність. А так буду читати далі, дуже цікаво, напевно, так детально розповіла вам про сюжет саме такий вступ, це 50 сторінок, це навіть не третина книги, і аби вас зацікавити, а далі вже буду ділитися враженнями без деталей сюжету, оскільки це все-таки трилер і спойлерів не хотілося б. Ну що ж, мої читання цього трилера «Востаннє, коли я збрехала» тривають, і я вже десь на половині, на 249 сторінці, так, це за виглядом навіть трошечки більше, ніж половина. І насправді, як таких напружених подій поки що не почалося, але воно все потроху-потроху наростає. Наша головна героїня стикається з дивними ситуаціями, повернувшись до табору, і намагається зрозуміти, що ж відбувається, і так само намагається зрозуміти, що ж відбулося 15 років тому, для чого вона, власне, і поїхала в табір. Це цікаво і легко, і захопливо читається. От ти розгортаєш сторінку, і непомітно для тебе 100 сторінок просто пролітають. Ти теж хочеш дізнатися, що ж сталося насправді. І я зрозуміла, що я взагалі не зосереджуюся на якихось підказках, не намагаюся сама зрозуміти, що ж відбулося, якось докопатися до істини, просто намагаюся слідкувати за текстом і за тим, що робить героїня, і от дізнатися все разом з нею. Взагалі не хвилююся, чи я відгадаю. Насправді, я дуже рада, що взяла зараз цю книгу. З нею легко відволіктися, вона тебе захоплює, і це класно для такого легкого і цікавого проведення часу. Дочитала я книгу насправді набагато швидше, ніж я розраховувала, тому що вона читалася легко, але загалом останнім часом я трохи менше читаю, і тому думала, що мені другої половини книги вистачить на всі вихідні в Києві, бо я взяла її з собою в поїздку, і мені лишалося якраз десь половина. Я думала, що якраз от два вихідних буду її спокійно читати, але насправді в поїзді було багато часу для читання, тому я ще в поїзді вже дуже багато прочитала і просто після приїзду в Київ зранку, поки там сиділа в кав'ярнях, чекала на заселення, то вже з нею і завершила. Насправді, протягом майже всієї книги я думала, що поставлю їй 4, тому що це було захопливо, але не так несподівано, як я очікувала. Але потім я прочитала останній, найостанніший такий розділ коротенький, і все дуже змінилося. Тому я оцінила книгу на 5, тому що мене це насправді здивувало, такого я не очікувала, і я просто сиділа і така: ого! І я дуже рада, що книга так зробила. Я насправді прямо втішена і рекомендую вам, якщо хочете такий трилер без кривавих подробиць, але який тримає у напрузі Я тепер роздумую над тим, аби купити попередню книгу автора, яка теж виходила в видавництві Старого Лева. І от коли захочеться знову чогось такого з інтригою, з напругою, тоді вже і почитаю. А на сам кінець нагадаю вам, що ми читали цю книгу разом з іншими книжковими блогерами, і в кожного з нас вийде влог на цю книгу, тож ви зможете подивитися і враження інших книжкових блогерів, подивитися, як вони її читали, де вони її читали, кого що зачепило. Я думаю, це має бути цікаво. Тож ми всі відео зберемо в окремий плейлист, раджу вам туди переходити. А крім того, видавництво Старого Лева пропонує промокод на знижку і на цю книгу, і на іншу книгу Райлі Сейґера. Я вам всі деталі лишу в описі до цього відео. Переходьте, купуйте, читайте. Тож на цьому в мене все. Обов'язково пишіть, чи ви читали цю книгу, чи плануєте її читати, і чи взагалі любите трилери. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.